Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса знак Зодіака Водолії на період з третього по дев'яте березня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ось тут гроші, документ, лист або документ, гроші. Покровитель – це реальна людина, котра вам може чимось допомогти. Ось він. Кайдани – це міцні родинні стосунки, а також можливі невеличкі розбірки. Ось тут добра новина, а також кохання, а також щастя. Дивіться по своїх обставинах, що саме означає щастя, та ось тут своєчасні якісь події, ось цей годинник для вас нагадує. А ми прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. Хочу, друзі, нагадати, що з десятого березня ретроградна Венера – це планета краси, грошей, а також кохання. Можуть бути якісь неочікувані події в цих трьох питаннях. Як ви розумієте, коли планета прямує вперед, то вона успішна і вдала, її дії. А коли вона прямує назад, то можуть бути всілякі неочікувані моменти. Не можна давати гроші в довг, в борг, бо не повернуть. Уколи краси також можуть бути невдалими. Враховуйте це. І ще з приводу кохання може повернутися хтось з минулого. А ще, друзі, п'ятнадцятого березня ретроградний Меркурій на три тижні. Це також ви знаєте його особливості, якщо ви дивитесь мої відео постійно. У нас з вами другий розклад. Знак Зодіака Водолії.
Договір. Можливо, хтось вирішить одружитися, а можливо, це договір якийсь по роботі, або ви щось давно вже планували. Зверніть увагу, друзі, ось тут карта мечі. Це можуть бути якісь непорозуміння. Сваритися не треба у будь-якому випадку. Шукаємо співпадіння та прямуємо вперед. Оце вам тут акцент, якийсь договір. Ось тут, знову ж таки, кайдани, міцні родинні стосунки, а можливо, якісь непорозуміння. І ось тут скандал. Пам'ятайте, що негативом важко щось вирішити конструктивно. А у нас з вами третій розклад для знаку Водолії. З третього по дев'яте березня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Лебідь, романтичні почуття, а також сонечко. Ця карта показує особистий успіх, вдачу, а також цей ваш особистий успіх буде правильно діяти на оточуючих ваших. Пам'ятайте про це. Коли людина щаслива, то поруч з нею її близькі та друзі також мають позитивну ауру. Зверніть увагу, друзі, ось тут далека дорога.
Далека дорога або підняття по кар'єрних сходах. Сонечко, особистий успіх. Ось тут корабль. Це також може бути або щось нове в кар'єрі, або грандіозні зміни в житті. Романтичне почуття, кохання. Можливо, це є одне і те ж кохання, це вже коли романтичне почуття пережили в більш щось важливе, перейшли в більш щось важливе. Ось тут зверніть увагу, змія, хитра підступна людина, котра може вам чимось зашкодити. Сьогодні ми з вами на колоді «Колесо року» дивимось для знака Зодіака Водолії. Застереженням четвірка пентаклів та порада. Карта помірності. Старший аркан. Друзі, зверніть увагу, четвірка пентаклів – це дуже стабільна карта, котра показує стабільне здоров'я та стабільні фінанси. Але чомусь ця карта показує, що ви маєте, але не можете це витрачати. Або ви кудись накопичуєте, або у вас є якісь свої плани стосовно фінансів, наприклад. Так ось застереження полягає в тому, щоб ви, можливо, одноразово собі дозволили якісь зайві витрати, можливо, на ці свята зробили щось собі приємне, собі або тим, хто для вас дорогий. Наприклад, мама або сестра. Це стосується як дівчат, так і хлопців. Тому що накопичування, воно іноді позбавляє нас звичайних радощів, тобто ви можете піти посвяткувати десь, попити в кав'ярні кави, а ви думаєте, ну ні, це я ж вже, сума в мене вже зменшиться. І тим самим ви себе відгорожуєте від суспільства, від спілкування і, загально кажучи, більш негативних почуттів, ніж позитивних. Саме тому на цьому тижні спробуйте не економити, не заощаджувати і трохи собі щось дозволити. Карта помірність – це старший аркан. Ця карта показує, які б у вас не були зміни кардинальні в житті, в будь-якій сфері, по коханню або по роботі, намагайтесь зберігати баланс, не робити щось занадто.
Якщо ви доказуєте свою точку зору, то занадто не сваріться. Якщо ви кохаєте, то не втрачайте голови і будьте більш таким розумним або розумною, практичною. Тому що старший аркан помірність – це карта така дуже потужна. Я вітаю всіх дівчат та жінок зі святом весни. Бажаю вам особистого жіночого щастя та до зустрічі на моєму каналі.